Цього дня майданчик перед школою нагадував маленький куточок Німеччини. Плакати та вітання німецькою мовою всім бажаючим пропонували скуштувати різдвяну випічку за рецептами німецьких господинь або придбати сувеніри, котрі є найулюбленішими для малечі країн Європи. Кілька років тому делегація двадцятої школи побувала на різдвяному ярмарку в столиці Тюрінгії Ерфурті в рамках міжнародного проекту «Традиції Різдва в Німеччині та на Україні». І з того часу, вже четвертий рік поспіль, учні закладу влаштовують такі ж розваги для дітей району.
Дети с удовольствием принимают участие в, этом, в этой ярмарке. Не только дети, учителя, родители. В общем, это как семейный праздник для нашей большой школы. Жители района, близлежащие дома, знают, что каждый год у нас вот частичка европейских традиций на базе нашей школы присутствует, и на весь район <laughs> практически слышна музыка <laughs> немецкая.
Весь товар для ярмарку зроблений руками самих учнів. І прикраси для ялинки, і вітальні листівки, і чобітки, до яких ховає подарунки для дітей святий Ніколаус. Втім, зручні ці витвори і для сюрпризів Різдва. Належно оцінили гості свята і майстерність юних господинь.
Я с нетерпением жду каждый год ярмарку, потому что тут особенная радостная атмосфера, э, ну, атмосфера как э, в Германии. Каждый год я готовлю с мамой э, пирог э, штоллен за э, традиционным немецким рецептом. Мечтаю побывать в Германии на Рождество, и у меня уже будет такая возможность, и, надеюсь, она исполнится.
Готовила сапожок. Я брала красную ткань, вырезала снежинки и наклеивала на этот сапожок. Тут так весело, песни разные интересные звучат. Мы, мы всегда рады принять участие, участие в этой ярмарке.
Кошти, виручені на різдвяному ярмарку, вихованці двадцятої школи завжди передають на благодійність. Цього року такий сюрприз отримали вихованці Криворізького соціального гуртожитку Дніпропетровської облради. Дітям сподобався і святковий концерт, і смачні солодощі. А ще отримали вони і подарунки, придбані на кошти, зібрані школою.
В предновогодние часы действительно мы почувствовали уже начало этого замечательного праздника. Мы согрелись улыбками, послушали замечательные песни, э, выпили теплый напиток, и мы очень-очень рады, что у нас такие есть замечательные соседи.
Головне правило свята народження Сина Божого – творити добрі справи. Існує навіть прикмета: якщо ти зробив на Різдво щасливою хоча б одну людину, то щастя на цілий рік увійде в твій дім. І такі заходи, як цей дитячий різдвяний ярмарок, це правило незмінно підтверджують.